Він лишився в пам'яті ось таким. Тут співали українські пісні і водночас відспівували загиблих.
Господи, де всі святі Твої спочивають.
Вони були героями і одразу після перемоги стали ворогами.
Сейчас я туда не хожу. Это продажа Украины в розницу. Безусловно, это проект Эф Эс Бэ. Безусловно, это проект тех маргинальных партий, которые ушли в прошлое, а сейчас пытаются расшатывать ситуацию.
Народ на Майдані нині звинувачують у всіх бідах. Паралельно повзуть чутки, що намети викуповують за десять тисяч доларів. Та й політики наймають мешканців Майдану з конкретними пропозиціями побитися з колегами з інших сотень. Самооборони конфліктують з правим сектором. В результаті, поки одні поїхали на війну, інші займаються місцевими розборками. Минуло півроку, за цей час Майдан видозмінився. Свободівець Ігор Кривецький забрав назад сцену, бютівець Княжицький відключив головний рупор Майдану канал «Еспресо»,
Депутат від БЮТу Микола Княжицький, його сім'я саме володіє Еспресо ТІВІ.
а ті, хто лишилися, почали заробляти власноруч, бо гроші олігархи більше не давали і в скриньку вже не так активно підкидають перехожі. Ще вчора активний майданівець Ярема вже сьогодні генеральний прокурор, погрожує Майдану повною зачисткою.
Обличчям нової України не може бути збіговисько незрозумілого походження. Дітям лейтенанта Шмідта час вирушати з Києва. Терпіння українців закінчилось.
Ярема запевняє, його розвідка доклала, Майдан вже не той. Це по-справжньому небезпечне місце.
Вчинено сто п'ятдесят вісім злочинів. Серед них чотири факти заподіяння громадянам тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, більше чотирнадцяти розбійних нападів, сімдесят три факти крадіжок, вісімнадцять фактів нанесення тілесних ушкоджень.
Журналісти сімнадцятого каналу вирішили поглянути власними очима, чи такий страшний чорт, як про нього говорять. Діти з батьками на каруселях, закохані пари гуляють серед наметів. Знімальна група в мірах безпеки зніматиме тільки на телефон. На вході в містечко нас зустрічає охоронець в бронежилеті з палкою на поясі. У деяких може бути при собі навіть і зброя. Перші хвилини на території, як чуємо крики про допомогу. За сто метрів від нас група самооборонівців колотить трьох чоловіків, які намагаються втекти і не можуть.
Пошли, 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 пошли.
Перехожі і хочуть допомогти, але наблизитись не наважуються.
Під крики людей чоловіків відпустять. З окривавленими обличчями вони так і не скажуть, чому на них напали майданівці.
Да не, при чем здесь приезжие? Приезжие, не приезжие, ну, как бы, ну, не- без разницы. Спасибо, ребята.
Не встигаємо відійти від побитих, як помічаємо групу вже інших людей у формі, які б'ють одного зі своїх. З криків стає зрозуміло, жертва один з них. Вирішують боргові питання. В ста метрах від заворушення помічаємо патруль ДАІ. Можливо, правоохоронці втрутяться в криваві розборки на Майдані.
Пожалуйста, там люди какого-то человека избивают.
Уже есть информация, вот ждем под патрульную.
Даївець пояснює, вони з напарником нікого рятувати не будуть. Викликали опергрупу.
Я понял, хорошо. Сам боитесь, да?
Хлопці вже встигли помиритися, а патруль так і не доїхав. У багатьох сьогодні складається враження, що сотники продалися і тепер діють зовсім не в інтересах України.
У нас есть досье, полное досье на всех тех, кто находится там а, сейчас на Майдане. Сила, примененная к бандитам, будет одобрена. А тем, кто заблуждается, будет доброе слово и убеждение.
Водночас самі майданівці, аби уникнути провокацій, вже ввели сухий закон і запровадили комендантську годину. Запевняють, без бою з Майдану не підуть, принаймні допоки не пройдуть парламентські вибори, і вже ночують у бронежилетах. Андрій Павловський, Владислав Бовтрук, сімнадцятий канал.